Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати K P I і метрики на уроці два точка один. А, що у нас буде в цілому на цьому уроці? Це якраз таки K P I і метрики, знову ж таки, саме у платному трафіку, який в нас є, саме у таргетованій рекламі. А, і так, давайте тепер трошки детальніше поговоримо якраз таки про ці K P I. Що таке взагалі K P I? K P I – це Key Performance Indicators, тобто це ключові показники, а, ключові, щас, K P I, ключові показники ефективності. Сам вже трохи затупив. От, а, що це таке взагалом? А у нас K P I бувають, тобто ключові показники ефективності є під кожну з цілей, які перед нами ставлять клієнт, або які ми перед собою ставимо. А це може бути K P I по продажам, по набору аудиторії і по обізнаності бренду. Давайте просто на прикладі кожного з них поспілкуємось. А по продажам це що може бути? Які можуть бути K P I, які можуть бути ключові показники, показники ефективності, знову ж таки. А це може бути там ціна за продаж. Да, в нас K P I – це отримувати десять доларів за продаж на сайті, наприклад. І якщо ми кажемо про рекламу таргетовану саме на сайті, ми в кабінеті рекламному є така відповідна ціль, це вже так на потім, да? А там знову ж ми можемо в кабінеті бачити цю ціну за результат, тобто ціну за покупку на сайті. А ми можемо на це впливати, тоді у нас K P I може бути на продажі. Або, наприклад, у нас K P I може бути на лідогенерацію ще. А це у нас, наприклад, дуже, м, така ціль, ам, часто використовується, це, а, повідомлення в Дірект. Да, і у нас ціль може бути там ціна за переписку. Там ціна за переписку повинна бути не більше, ніж там два долари. І ця K P I може бути від клієнта або може бути, е, від нас, ми їх вираховуємо. Про це теж трохи пізніше. А також а, а K P I по аудиторії. Це може бути, наприклад, там кількість підписників за наш звітній період. Наприклад, місяць ми льємо нашу рекламу, наш трафік, у нас аудиторія збільшилася там на п'ятсот підписників. У нас K P I був за цей місяць там триста підписників плюсом, за там бюджет нехай буде в триста доларів, а ми зробили п'ятсот. Перевиконали K P I, молодці. І там обізнаність бренду ще. А по обізнаності бренду це може бути кількість охоплень. Да, кількість охоплень може бути там мільйон, наприклад, за місяць, там за певний бюджет. Так? А, от. І тут також ці крапочки, да, з минулого року ми вже знаємо, що ці крапочки — це якраз таки <laughs> крапочки складності, умовно. І дійсно робити, якщо у нас K P I стоять на продажі, їх робити, а, як правило, важче, ніж K P I там на залучення аудиторії, тому що на продажі дуже багато є насправді цих цілей або лідогенерацію. Насправді вони дуже схожі, продажі, лідогенерація. Все одно лідогенерація — це воно закривається на продаж, як правило.
От, там, тому що певні специфічні інструменти. Якщо ми кажемо про продажі на сайту, це, ну, технічно досить складно, да, все це налаштувати, зробити, правильно піксель підключити, протестувати, або по каталогу запуститися і так далі. Це така технічно складно. А, ось, або, наприклад, лідогенерація також, піксель на лендінг підключити, або там лідформи використати, спеціальні офери зробити і так далі. Але, як правило, за такі цілі, вони є в цілому там дев'яносто відсотків на ринку, такі цілі, всі хочуть продажі отримувати від реклами. Це якраз таки така, така сама перформанс-реклама, да, коли ми отримуємо, а, саме продажі і можемо вже досить швидко розуміти прозору картину з приводу окупності реклами, так? А вже більш легка ця аудиторія, нам потрібен лише креатив, і ми просто запускаємо його там з кнопки а, Інстаграму, наприклад, так, на залучення профіль, на залучення користувачів на профіль Інстаграм. Ну, тобто досить таки просто, і ціль, як, як правило, завжди працює, це налаштувати, ну, умовно кажучи, хвилина десь. Ось, тому це не важко взагалі. Ось тут треба вже працювати більше саме над е, креативами. Якщо ми кажемо про продажі, там і креативи можуть бути, і технічне налаштування, а, ось, і там певна структура кампанії, то на аудиторію, як правило, це просто з кнопки. Дуже часто використовується якраз таки оця промо, да, про те, що ми казали на уроці один. А, і обізнаність бренду. Теж дуже легка ціль, тому що тут, ну, фактично робимо там декілька креативів, запускаємо на ціль охоплення. Тобто ми тут не впливаємо ніяк на продажі, на залучення аудиторії, як правило. Наша ціль просто один раз налаштувати і нічого не чіпати, що Facebook, наприклад, з, з конкретною ціллю, а, там, збільшення кількості а, охоплень, да? Тобто є така ціль, щоб Facebook якомога більше охоплень робив, да? Якомога більше кількості людей показував нашу рекламу. А, ну, тобто взяли один раз, налаштували, все, не, взагалі не проблема. А, ось це також це дуже така проста ціль, і знову ж таки, ось вся складність іде на продажі, всі хочуть продажі, тому дев'яносто відсотків клієнтів вони хочуть саме продажі отримувати. А що тут також можна побачити знизу юніт економіку, так? Ну, напис такий, і, е, помітно, дуже сильно непомітний. От, що цей надпис означає? Що таке загалом юніт економіка? Розповідати не буду, але в цілому скажу, що, ну, знову ж таки, відсотків вісімдесят-дев'яносто клієнтів, які до нас в агенцію приходять, до мене, да, вони не мають KPI. Да, на жаль, вони не мають KPI і не можуть нам чітко сказати, яка там ціна за продаж є граничною. Тому, як правило, в таких випадках ми завжди калькулюємо, да, яка ціна за результат для нас буде потрібна, да, гранична, умовно. Да? Якщо ми там робимо продажі за десять доларів, клієнт виходить в нуль. Якщо ми робимо продажі там за, наприклад, вже одинадцять доларів, клієнт виходить в мінус. От ми, це, знаючи економіку, певні параметри в самому бізнесі, можемо прорахувати вже самостійно, яка ціна за продаж нам потрібна, щоб вже запускаючи рекламу, ми мали розуміння, які результати для нас окей, які результати для нас не дуже окей. Да? Тому що хто володіє інформацією, той володіє світом. Якщо ти володієш інформацією з приводу цифр, які тобі варто отримати, ти можеш на них впливати. Це дуже важливо. Тому K P I – це надто важлива річ, яка надає змогу якраз таки мати чіткий такий план, а розуміння, до чого ми маємо прийти. Якщо все ок, то супер, масштабуйтесь або тримайте на тому самому рівні. Якщо не ок, то робіть певні кроки, які приведуть вас до результату, тобто до K P I. А, так, і <clears throat> наостанок це якраз таки метрики. Які в нас бувають метрики? Загалом метрики – це показник для оцінки роботи маркетингу, продажів бізнесу загалом. А які метрики бувають в, умовно, в таргетованій рекламі якраз таки? C P A. Ну, розберемо лише частку з них. Там, да, C P A – це там метрика, яка cost per acquisition, так вона перекладається, тобто ціна за користувача. У нас на сайті там людина купила, наприклад, там певну, певний товар, а у нас там ціна за продаж вийшла там десять доларів. Це наш C P A. Да? А далі там C P C, cost per click, ціна за клік. Це більш доречно, якщо ми, наприклад, запускаємо кампанію на трафік, де в нас Facebook оптимізується під людей, які будуть переходити за посиланням. Якраз таки це доцільно для цілі для набору аудиторії, тому що там ми даємо на ціль переходу на профіль Instagram, да, і в нас люди саме клікають, і ми рахуємо це як клік, переход на профіль, ціну за клік, а, і це для нас треба розуміти, що ок чи не ок. C P M – дуже важлива метрика, Cost per Millennium. Що це таке? Це ціна за тисячу показів. Ціна за тисячу показів – це важливий показник, який нам дає змогу розуміти, дорога в нас реклама чи ні. На жаль, на C P A, на C P M дуже важко повпливати. Головні чинники – це що? Це якісна реклама, робити все якомога якісніше, тоді Facebook буде нам довіряти і давати C P M, ну, помірний. По ринку України для сайтів, коли ми заливаємо трафік, це там два долари C P A, тобто у нас за тисячу показів ми платимо два долари. І, ну, розуміючи, наприклад, що в Америці ринок надто дорогий, да, набагато дорожчий, ніж в Україні, C P M там буде, наприклад, там тридцять-сорок доларів, у нас в Україні три-чотири долари. Тобто, щоб отримати ту саму кількість охоплень, ми для України витратимо бюджет в десять разів менший.
ніж на Сполучені Штати. Тому якраз і чеки на Штати вище, і середні чеки там теж вищі у клієнтів, коли вони якусь продукцію продають, і, але там копіювальна, копіювальна спроможність теж дуже велика, потужна, і реклама через це дуже дорога. А далі там C P F, cost per follower, тобто ціна за тисячу, ой, ціна за підписника, C T R дуже важливий а, показник. А, C T R – це в нас показник, який відображає а, клікабельність нашого креативу. Якщо у нас C T R, наприклад, десять відсотків, ну це дуже гарно, давайте десять, просто як приклад візьмемо, то, наприклад, тисяча людей побачила нашу рекламу, і сто перейшло по цій рекламі. Гарний показник C T R у нас <clears throat> в середньому це, ну, у нас там два C T R є, да? У нас є перший C T R – це link-click, тобто C T R по тим людям, які саме на, переходять на кнопку. Ну, <clears throat> на кнопку і переходить за посиланням. Це в нас C T R link-click, він у нас може бути там, якщо відсоток, це непоганий показник, але тут в залежності від цілі. Насправді, треба вже по факту дивитись на кінцевий результат і так далі. Це не прям дуже важливий показник насправді, бо C T R може бути низьким, але результати в нас гарні. Тобто C P A входить в K P I, все супер, проблем немає. А, наприклад, C T R може бути дуже потужний, там навіть дійсно ці там чотири, п'ять, сім, десять відсотків, але C P A ну прям дуже дорогий. Там ціна за клієнта виходить дуже дорога. Тут треба вже дивитись, чому так відбувається. Хоча там, да, креатив працює, реклама потужна, дуже багато переходів там на сайт чи на профіль, але люди не купують. І тут же треба дивитись, чому саме справа. Скоріш за все, не в рекламі, оскільки є залученість, люди заходять, їм цікаво, якщо офер, да, те, що ми рекламуємо, співпадає з тим, що ми продаємо, а, тоді, можливо, проблема з посадкові. Тому всі ці взагалом метрики, вони для нас показують, а, ок, реклама працює чи ні. І нам треба розуміти, який для нас показник є гарним. Ми не скажемо чітко, наприклад, C P A, який у нас має бути, якщо у нас там клієнт от заходить там онлайн-школа абсолютно з нуля, і ми можемо там сказати середньоринкові якісь показники, ціну за лід, за підписку і так далі, якось дізнатись. А, ось, але під конкретний проект цей ми не можемо чітко сказати, спрогнозувати. Треба вже на практиці запускати, дивитись, аналізувати. Якраз таки ось ця юніт-економіка, яка була ось на цьому слайді, да, про яку розповідав, це якраз і нам допомагає зрозуміти, яка гранична у нас повинна бути а, вартість за там C P A, наприклад, за продаж, умовно, так, або гранична вартість за а, фоловера, за підписника, тобто ось ця метрика C P F, наприклад, да? Або, наприклад, ми залучаємо трафік на обізнаність бренду, щоб бренд побачив якомога більше людей. А от як по телеку показують якісь там лейс, чіпси і так далі, це все про обізнаність бренду. Але і так само в таргетованій рекламі запускаються.
А, то для нас метрика важлива сі пі ем, тобто важливо, щоб у нас ціна за тисячу показів була якомога меншою, щоб якомога більше людей побачило нашу рекламу при такій самій, а, при такому самому бюджеті. Тому ці метрики, вони якраз я їх вмістив в один урок, тому що KPI і метрики – це дуже-дуже, а, схожа загалом, а, історія, і фактично вона є однаковою. Да? Тому якраз кон-, коли клієнти спра-, с-, запитують, які в нас KPI, ви їх розраховуєте, або ви запитуєте, які у клієнта KPI, якщо він їх вже має. Ну і треба розуміти, що вони повинні бути адекватні, да? Бо клієнт може продавати якусь річ за сто доларів, а хотіти, щоб, е, ціна за клієнта виходила один долар. Ну це просто, ну, майже нереально. Або клієнти запитують за метрики, які для нас метрики є, будуть показовими. Якщо ми, наприклад, знову ж таки заливаємось на ага, аудиторію, тобто підписників наганяємо, да, нашому а, клієнту, то для нас буде метрика це що? сі пі сі, cost per click, ціна за клік, да, сі ті ар, тобто щоб у нас креатив, м, залучав людей, вони багато клікали, так? Тому що якраз, якраз сі ті ар і сі пі сі, вони дуже залежні ду-, один від одного. Якщо буде ціна за клік, взагалі всі ці метрики дуже залежні один від одного, а, да, але якщо ми кажемо про ринок України, сі пі ем середній три-чотири долари, а, сі ті ар в нас, наприклад, гарний, класний, люди клікають, наприклад, там три відсотки, да, люди клікають, їм цікаво, креатив, а, торкає їх душу і серце, і вони хочуть перейти подивитись детальніше з приводу вашої пропозиції, або там послуги, товару і так далі. То у нас і сі пі сі буде, як правило, м, низьким, і це буде окей. А, ну і дуже важливо якраз буде для клієнта це сі пі еф. Якщо ми кажемо про набір аудиторії, знову ж таки, то метрика буде, для, буде сі пі еф, ціна за підписника. Якщо кінцева ціль – це підписки, то тоді в нас і метрика повинна бути на підписки, і ми будемо вираховувати, яка ціна за підписку. Якщо клієнт хоче продажі на сайті з таргетовану рекламу, да, отримувати, то у нас буде кінцева метрика сі пі ей. Та? Ми будемо враховувати і сі пі сі, і сі ті ар, і сі пі ем, але сі пі ей, це Cost per Acquisition, вона для нас буде, а, найбільш, а, важливою, тому що вона є кінцевою. Бо всі інші показники, знову ж таки, можуть бути просто помпезні, але продажів просто тупо немає. Тоді навіщо цю рекламу запускати? Так, тут треба вже копатись, у чому справа, в чому проблема і так далі. А, тому ось мій Інстаграм, підписуємось. Інстаграм і Телеграм, там, да, все є, і так, і так. І в Інсті пощу дуже багато цінної інформації з приводу таргетованої реклами, а, дуже багато новин, які можуть бути в мене. А в Телеграмі я, а, в цілому розповідаю про якісь там цікавинки, про результати, які отримав від менторства, якісь корисні матеріали я передаю, а, абсолютно безкоштовно і ділюсь інформацією, за яку я не одну тисячу доларів, а, вкладаю кожного місяця.